Всім привіт! Дякую, що ви дивитесь це відео. Все ж таки вирішила записати маленьку передісторію, <laughs> щоб розуміли контекст. До двадцять четвертого лютого ми жили з хлопцем вже в Києві, насолоджувались життям, нічого не предвіщало біди, але через всі відомі нам обставини ми в попихах зібрали маленьку валізу. Тоді ми ще не знали, що ми більше не повернемось до нашої квартири. Перші місяці ми ще за неї платили, бо ми надіялись все ж таки повернутися в Київ. Ми думали, що це все швидко закінчиться, але потім, коли стало зрозуміло, що це надовго, то ми приїхали, зібрали речі і з'їхали з квартири. І так пройшло півроку нашого життя. Ми жили з батьками в селі під Полтавою, мачухи. Ну, я ще на два місяці їздила в Німеччину, але то окрема історія. Весь цей час ми слідкували за тим, що відбувається в Києві, яка там наразі ситуація. І коли ми зрозуміли, що вже певний період часу там тихо, немає поганих новин, немає обстрілів, коли всі ці окупанти були ізгнані, сподіваюсь, назавжди, то ми вирішили, що час повертатись, і тоді вже якраз стався цей бум, цей потік, всі люди повертались, і ми вирішили, що вже відносно таки безпечно. Тому, поки ми закінчували всі наші справи в Полтаві, там я отримувала водійське посвідчення, ми ходили до стоматолога, в той же час ми проглядали вже в інтернеті різні варіанти, різні квартири, щоб розуміти взагалі ринок, яка наразі ситуація відбувається з нерухомістю, з орендою. І хочу сказати, що в вересні був шалений зріст і попит на квартири, тому їх розбирали як пиріжки. Тому в нас був план посуточно зняти квартиру в Києві на декілька днів. І в цей час, коли ми вже приїдемо, ходити, шукати, обирати на місці. Для цього Макс взяв відпустку на тиждень. Ми купили білети, забронювали посуточно ж цю квартиру, але сталося не так, як гадалось, і ми три рази переносили ці дати, ми переносили бронь, білети згорали, тому що <laughs> траплялись різні обставини, але коли вже дійшли руки до того, щоб збирати валізи, коли вже, скоріш за все, це була точна дата, я просто не могла повірити своєму щастю. Тому до кінця я думала, що щось та й станеться, і ми знову залишимось в Полтаві, і то під Полтавою. Зібрали речі всі ми за день, я не скажу, що в нас їх супер багатько було. Відправили все новою поштою. Це в нас вийшло, до речі, приблизно тисячі дві, але за підрахунками все одно це було б дешевше, ніж, наприклад, нас тато б на машині віз туди-назад.
І план був такий, що поки сумки наші всі речі їдуть, ми знайдемо квартиру і вже одразу заберемо з почти на нову квартиру. На постійну. Пілсик, як завжди, прийшла. Ти хочеш в кадр? Тут у тебе всі важливі документи?
Ну, да.
На кой чорт я брала в універі ці книжки всі? От такі убитки Персик нанесла батькам. Від кожаного дивану залишилась <laughs> тільки назва. У мене вже йде процес повним ходом. Кучу коробок, кучу речей. О, прийшла хазяйка. На новій почті, коли ти кажеш, що пакунок fragile, ну, хрупкий, то дають таку штуковину. В общем, це з минулого нашого приїзду, як ми ще тільки сюди приїжджали. Я тепер оцю розрізаю і пакую кожну свою баночку духів окремо, щоб нічого не побилось, не розбилось, бо нам такого не потрібно. Тут в мене пакет з сумками, тут одяг, тут книжки, одяг, тут одяг. В общем, і це тільки ще зимові речі, бо вони такі теплі, літні залишаються. В общем, це складно. Пелсик. Пакуй її.
Так, это мы забираем с собой. <laughs>
<laughs> Все. Стільки речей в нас вийшло, ми вже поснідали. Макс зараз буде писати оценочну вартість. У нас ще є чемодан з самими важливими речами, ми їх забираємо з собою. А це потім папа передасть нам, коли ми вже знайдемо квартиру, щоб знати, яке відділення нової почти. Персик на останок гасає по всьому дому. Пелсик, і що таке? Ми вже виїжджаємо. Персик тут бусує, негодує. Персик, не хочеш їхати? Ти думав, я плачу?
Конечно.
Ти.
You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Yeah. Moving through all my feels, you're blurring out my vision. Watching your every smile like your television. In your eyes, I see myself, I'm falling. Make it make sense, it must be the temptation speaking.
Ми вже приїхали домівку. Відчуття неймовірні. Я дуже щаслива.
Виключно.
Put me in the mood.
Це мій Київ.
Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trap giving me hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trap giving me hopeless solution, hopeless solution.
Я в метро в Києві, і я тільки що згадала, моя остання поїздка була в метро, коли тут жили люди, тут були палатки, тут були на полу з собаками, з котами, з дітьми. Сиділи, все було заповнено людьми, і аж як ніби мене вернуло флешбек в той час. Я дуже рада, що зараз все повертається на круги своя, як видимість нормального життя хоча б є. Ми вже на Осокорках. Макс пішов приймати квартиру. Я тут з персиком. Взяла собі какао, брауні. І чекаю, тому що ми вирішили умовчити той факт, що ми з котом. І, до речі, не звертайте увагу на гостя на моєму лиці, непрошеного. Я, як всі крема, усе своє спакувала і відправила новою поштою, тому я взагалі пару днів буду без нічого умиватись милом. <laughs> Та й таке. Але я в Києві буду умиватись милом. Київською водою.
Flashing lights dance with fire in the night and wire.
Это ли несчастье?
Watch the time pass us by, is this feeling lying?
Я вже уявляю, як ми з Максом будемо сюди ходити, пити каву, сидіти на цих пуфіках. До речі, кава, ну, какао, по крайней мере, недорога і смачна. Так, ми входимо в нашу квартиру. Разуваюсь. Посмотрим, что здесь. Не, подивимось, що тут. Тут у нас спальня. М, з диванчиком непогано. Досить таки уютно. Тут у нас гарний, напевно, <laughs> вид з вікна на Осокорки.
Ну ладно, не дуже гарний, але тим не менш. А, я запуталась. Йдемо далі. Персик, виходь, золота. Вона. Макс мене надурив, що тут її нема. Макс, як ти поясниш? Так, ідемо далі. І кухня. Ну, досить непогано. <laughs> Смішно. О, балкон. Зі столиком. Відкривайте. І з панорамними почти окнами. Мені подобається.
Your television. In your eyes, I see myself, I'm falling.
Клас.
It makes sense, it must be the temptation
Не сломай только.
Ми побули вдома буквально декілька хвилин, залишили персика, вже пішли по справах. Ось цей дім, де ми будемо жити декілька днів. Тут у нас метро одразу. Вийшли набрати води, бо в Києві треба за неї платити, вона не з крану йде. Питьєва. Макс пішов шукати зоомагазин, щоб купити персику наповнювач для лотка. Але взагалі мені тут подобається. У нас, до речі, в, в дворі одразу йде церквушка. То я кажу Максу, що буде замолювати кожен ранок гріхи. <laughs> Все. Далі у нас ще по плану два перегляди квартир на четверту годину і на п'яту, здається, але жоден з них не бере слухавку. Тому я не знаю, чи відміняється, чи вже здали, чи, чи що, що робити. Зараз будемо знову пробувати телефонувати. Буду тримати в курсі. Покажи, покажи. Купили персику наполнитель з запахом персика.
Что ты сделал?
Пранкер. Ну, ми, значить, додому. По всій хаті шукаємо персика, не можемо знайти. Що ви думаєте? Персик, ти як там оказалась? І даже не мяукне. Ми ж переживаємо. Ти кот.
Вона в прятки играет с нами. Мы с ней не играли весь день.
Ти кот. Операция по спасению персика. Персик, вилазь давай.
Марш. Що ти тут пыль витираєш з собою, персик? Ну, зас... Виходь.
Я забула розповісти, скільки коштує посуточна оренда. Ми знімаємо цю квартиру на чотири дня і три ночі. І в оренді воно було дві сто, але він запізнився на півгодини, тому він зробив нам скидку і округлив до двох тисяч. Ми сподіваємося ці чотири дня знайти уже на постоянну основу квартиру.
Фу.
Зараз шукаємо в інтернеті. Персик знайшла собі вже нових друзів.
Ти хищник? Персик, тобі відкрите вікно? Так близько і так далеко. Мама нам передала з собою суші домашні. У нас зараз буде званий обід з видом на Київ. До речі, тут такий цікавий стілець.
Стілець?
А що, не стілець? Як, як трон.
Стілець.
Макс, будеш тут сидіти? Ми зайшли в сільпо, скупились трішки додому їжі і, і гарні тремпелі. Вішалки, вони такі голубенькі, такі ніжні, такі прикольні. Ще й по акції в сільпо були, дівчата.
Хорошо, да.
Think about.
Да, мы
Максу там уже названня кучі ріелторів. У нас вже на сьогодні ми нові дві квартири знайшли. Взагалі вибір є, але треба <laughs> шукати, дивитись.
Хорошо, да. Выживаем, да.
Сяду на полу і розкажу вам.
Ой, иди сюда, иди сюда, иди сюда.
О, Макс, це нова, щось буду.
Тебе не плюс.
В общем, Макс тільки що знову показував мені нову квартиру. Ми сьогодні були на просмотрі одної, я не записувала там відео, не було не до цього. В общем, вона була прикольна, я фотки сюди вставлю. Знайшла у нас з Максом в переписці ці утеряні файли, тому показую. Квартира коштувала тринадцять тисяч гривень, п'ять хвилин від метро Осокорки, вона йшла однокімнатна. В кімнаті йшов диванчик та ліжко, вони були розділені між собою такою стоїчкою, тут також були шухлядки. Також навпроти диванчика був телевізор та такі полички. А навпроти ліжка був дуже гарний полубалкончик з такими широкими вікнами, утеплений. Він мені дуже сподобався. А так, це все. В цій кімнаті навіть не було нормальної шафи, куди речі можна було класти. Але йдемо далі. Це йде кухня. На кухні не було ні мікрохвильовки, ні чайника, ні взагалі ніякого посуду. І орендодар не хотіла йти ні на які уступки, ні купувати сама, ні пополам. І також не було духовки. Тобто вона якась була окремо, стояла прямо тут, і вона була дуже маленька на один противень, в общем, ніяка. Також з кухні йде відкритий балкончик, тут було робоче місце, стол стояв, батарея, він теплий, тому так тут можна було працювати, і цей балкончик мені сподобався. А ще плюс цієї квартири, що тут такі двері цікаві, знаєте, як в Японії, роздвижні. Вони мені дуже сподобались, тому що якщо потрібно, ти їх відкриваєш, і в тебе взагалі простіру ніби стає в два рази більше. Це прикольна ідея, я собі навіть таке в квартиру <laughs> хочу. А далі, так, це також фото кухні, ось відкриваються двері.
Так виглядають. О, є кондиціонер, ну і йде ванна. Ну, фотки так собі, вживу вона була краще, але все одно вона така старенька. Ми вирішили пошукати ще, тим паче за тринадцять тисяч ми подумали, що вона того не вартує.
Краще ще пошукати. До речі, це була наша перша квартира, перший перегляд. Ми думаємо, що ми знайдемо щось ще й покраще. Ми вже продивились їх стільки. Ми сьогодні півдня на це потратили і завжди, от, здається, прикольно, а потім виявляється, вона знаходиться десь в попі міра, <laughs> далеко від метро. Потім, вроді, прикольна, але чи дорога, чи немає кроваті, для Макса це важливо, чи немає ванної, це для мене <laughs> важливо. В общем, завжди знаходиться якесь але. Тому це лише перший день таких активних пошуків. Ми будемо продовжувати. А зараз ми втомились, ми йдемо пити чай, їсти <laughs> рошеновські профітролі і дивитися «Гру престолів».
Я собі тут обладнала робоче місце. Зараз буде в мене перший кол з клієнтом з цього балкончика. Взагалі ми б тут і не проти лишитись, тому що квартира досить таки непогана, але люди не хочуть здавати помісячно. А чим займається Макс? Зараз подивимося. Чим би він ще займався? <laughs> Чим би цей кот займався б ще? Розвалилась.
Що там?
Солдилька наша. Пошуки квартири продовжуються. Розповідаю, поки я тут працюю, зараз без десяти три, Макс пішов дивитись наступну квартиру, але він вже повертається, хоча йому було на третю годину. По дорозі йому подзвонили і сказали, що перед нами, ті, кому показували квартиру, вони внесли залог, тому у них є час до завтра подумати, вони не будуть більше показувати. І, скоріш за все, її заберуть, тому що їх розбирають тільки так. І Макс повертається <laughs> назад. Добре, до речі, що ми взяли квартиру на посуточну оренду саме в цьому районі, в якому бажаємо проживати і далі, тобто в якому ми шукаємо квартири на довгостроковий період. Тому що так ми, навіть якщо що, ми просто вийшли, прогулялись, Макс як десятихвилинна прогулянка тільки що була, і вернулись назад, якщо не виходить. А так би мотатись туди-сюди назад по часу, по два, було б не дуже прикольно. Отак, у нас ще заплановано на вечір перегляд на шосту годину вечора. Сподіваюсь, до того часу її не заберуть. Бо це діло таке.
Щоб ви розуміли, як я люблю знімати відео. Я вийшла, у мене дев'ять зараз відсотків на телефоні, але все одно знімаю. Але мені потрібно якось буде зустрітись з Максом. Я навіть не розумію конкретну адресу, по якій він. Я знаю, що це десь цей дім, напевно. Він тут дивиться квартиру. Я не встигла, бо в мене була робота, і я сказала, що підійду трішки пізніше. Тому <laughs> якщо зараз розрядиться телефон, ви будете винні. Але я знімаю, що ми зараз на перегляді, як ми. Ну, я з Максом. До речі, будівля непогана. Тут поруч є Спортлайф, метро. Буду сподіватися, що нам підійде. Дам потім вам знати.
Flashing lights dance with fire in the night. I'm wired.
Можете нас вітати. Блін, Макс, ти в кадр не влазиш. <laughs> Ну, норм.
Проблема. Могу отойти.
Наш другий перегляд квартири, і ми вже її купили. Ну, не купили, а орендували. <laughs> В общем, ми вже скупляємося до неї. Потім прийду додому, розкажу все по подробностей. В, поподробній в подробностях, отак.
Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a
Просто мастер съемки, я как я это говорил.
Ми відсвяткували підписання договору походом в кав'ярню під домом, вже нашу улюблену. І так як відео вийшло і так вже досить довгим, то, знаєте, буде як справжній ютуб-блогер тримати інтригу і покажу вже в наступному відео наш фінальний остаточний результат, що ми обрали. Дякую за перегляд і зустрінемось скоро.
О, добрий день! А хто це в нас? А хто це? Господи!